Колись старий цех стояв на околиці міста з металевими конструкціями, що бачили вже не одне десятиліття. Метал потроху втрачав блиск, і навіть фарба, що колись його вкривала, давно вицвіла під сонцем. Але одного дня майстера вирішили повернути йому життя. У них в руках з'явилася емаль Х В сто двадцять чотири, надійна, перевірена часом, створена для захисту. Вона мала у собі силу науки, суспензія пігментів у полівінілохлоридній та алкідній смолі з додаванням пластифікаторів. Завдяки цьому складові утворювали хімічно стійке покриття, що перешкоджає корозію навіть у найсуворіших умовах. Майстер змішав емаль з розчинником Р чотири, підібрав колір і почав працювати. Вона легко лягала на поверхню, будь то пензель, валик чи розпилювач. Уже за дві години з'явилася гладка, рівна плівка, без зморшок, без вад і з міцністю та еластичністю, що вражали. Тепер цех знову блищав, і не просто блиском свіжої фарби, а впевненістю у довгі роки служби. Бо емаль Х В сто двадцять чотири – це не просто покриття, це захист, стійкість і краса, народжені з точності формули та майстерності людини.